Так, доброго дня нам усім. Давайте сьогодні подивимося, от хочеться, хочеться прям, хочеться подивитися. От пройшов уже рік війни, вже більше в нас. І чому на початку війни Зеленський поступив так, як він поступив? От остався в Україні, і от чого, чого так, от що його толкнуло на це. Ну і далі подивимося, що було б з Україною, якби він зробив трошки по-іншому. Ну, от, що б з Україною було, як карти це бачать, от як воно показує. Тобто вже пройшло время, вже пройшло війни більше року. Ну, я думаю, що можна подивитися, попробувати подивитися, як карти покажуть. І що? От чого, чому на початку війни от Зеленський поступив так, як він поступив? Ну, давайте подивимося, як нам карти це покажуть. Ну, то, що мозги були. То, що людина з мозгами. Тут не треба дивитися, дама, не дама, тут фігурна карта, тобто королева мечей, дама мечей, це, тобто мозги на своєму місці. Людина, яка з мозгами. І з мозгами друже. Ось це імператор. Ось він імператор, навіть якщо ми беремо імператор, він, то, що він показав, понімаєш, він, ну, <laughs> не те, що він показав, тут навіть не показав, а те, що він дійсно оказався от на своєму місці імператором і своєю імперією, яку понімав, що по королеві мечей треба мечом захищати оцю імперію. Тож, якби був він не до імператор якийсь там, такого б не було. А то ж дійсно людина оказалася імператором. Імператор з імперією, а імператор завжди захищає, от захищає свою територію. От тобі карта те показує. Вибор був. Карта влюблені, любовники, хто там поніма трошки в картах, поніма. Що був, був вибор був, в цього імператора був вибор. От що, як зробити? Тобто він би міг зробити по-другому. Зробив він так. Бачиш, і він оказав, ну як, остався для того, щоб була перемога. Шестерка жезлів. От карта побєди. Я при вас витягую, при вас перевертаю. Тобто, і він один, ну от бачиш, як карта показує, один він міг в те время. Ну, тобто він оказався в те время, в цьому троні, в цьому кріслі, імператором оказався. І от на ньому, от один, від одного, від одного нього, от залежало, чи буде ця перемога, чи не буде. Тобто це не значить, що він там всіх на фронті ложе, а це значить, що людина на своєму місці і в свою місію от на даний момент він робить. Тут карта так показує. Все, що треба зробити для перемоги, він робить. Так, не так, получається, не получається. Ну, тобто, ну, все робить, робить все те, що треба. Тому що шестерка жезлів. І тут колективна перемога. Ну, тобто ця карта не показує, що в одіночку він там побідив усіх. Ні, це колективна. Тут колективна карта, колективна перемога показує. Ну, вижатий він буде в кінці війни. Звісно, тут по четвірки мечей, тут треба людині не те, що А отходити від цього всього дуже довго і нудно. Тобто по четверки мечей це тут і медитація, тут і все. Тут як сказала б, що ну, ця карта взагалі, як у мене, я гадаю, знаєш, карта людина притворяється мертвою. Не трогайте мене, я вмер, я притворився. От і він, може, не раз був перед таким, що не трогайте мене, але все одно імператор він за свою імперію йде. Прежде всього він свою імперію захищає, відстоює. І приведе він до перемоги, да, от карта показує. І з цим імператором у нас буде й перемога. А ну ще трошки, чого він так поступив, як він поступив. Не, ну чого він так поступив, як поступив? То що мозги. Перша карта, он, королева мечей, це у людини мозги на своєму місці. І він імператор. Оказався він дійсно тим, ким він є. Да, важко, важко. Важко, бачиш, тут карта п'ятерка пентаклів. То, що людей важко до себе, ну, біля себе держати, яким ти віриш, яких ти, ну, от уверений на сто процентів. Отут, бачиш, двойна карта, п'ятерка пентаклів. Тобто не з кожним йому по путі. Не кожен може розуміти, що він хоче, не кожен може підтримувати так, як він хоче. Ну, от важко в тому, що от, е, ну, от, хто біля нього, так сказати. Може, не, не, в- ну, як сказати, не завжди він може там приймати це рішення самостоятельно. Там свої ігри, свої, свої заморочки йдуть. Ну, тобто, те, ті окруження, яке, з ким йому треба йти в парі, чи там більш чим в парі, дуже важко тут. З цими людьми дуже бар- важко. Ну, людина швидко приймає рішення, я б сказала, ну, не такий він, щоб там не цей. Ну, внутрі, бачиш, тут війна, все время він сам з собою в якійсь там іде перепалки. Тобто, от, і не, не те, що на мать його там зробимо, а от людина дергається, смикається, щоб було правильно, щоб було хорошо. Ну, тут дві п'ятерки, тут дві п'ятерки вже карта. Ну і карта правосуддя. У цьому. Учиться, учиться. Все одно по-своєму, да, для нього теж. Це ж війна не двадцять перша, не тридцять перша, а війна, в яку він пішов, це теж карта учоба. Тройка пентаклів, це по-своєму людина учиться от, жити в ці, в оцю, чи учиться, чи навчився, жити в оцьому, в чому, ну, в тому, в чому він оказався, так сказати. Тоже. От тобі імператор. От показав, що він настоящий імператор. От карта імператора. У цим поступках, ну, дело в тому, що тут карта показує, так і должно бути. Так, і давайте трошки глянемо, що було б з Україною, от якби він зробив трошки по-другому. От що б з Україною було б, що було б з нами. Ну, що було б з ним, він сів би та й уїхав, мабуть би. Тут і питати такого не цей. А от що було б з Україною, от якби він поступив трошки по-другому. Ну, давайте візьмемо, візьму три карти, що було б з ним.
Що було б з Україною? Ну, башня, ось, самі дивіться на карту цю. Карта. Рухнуло б усе дуже швидко. Те, що годами, може тисячоліттями, оцей рухнуло, башня, башня б рухнуло і все. Прискакали б оці козачки, ось по рицарі кубків, своїми алкашньою, з кубками. І от і було б. І карта будущого, ну от яке будуще при башні? Все поламали б, а далі б, а далі було б як далі. Ну, загнали б в ловушку, теж українці показалися оці вісьмірки мечей. Тобто тут навіть йде по карті, знаєш, як ограничення було. Навіть бо так, як уїжджали українці, по цій карті б ніхто нікуди не уїжджав. Тобто ніхто нікуди б не уїжджав. Після того, що башня б рухнула, от Україна могла по цій карті, карті рухнути. Я ж при вас беру карти, при вас карти беру і показую всі карти. Понімаєш, яке будуще? А будуще в кожного воно йде в ограниченні, восьмірки мечей. Тобто ніхто не понімав, от там глаза восьмірки мечей в неї зав'язані, руки зав'язані, все зав'язано. Тобто тебе ніхто ні про що не питає. Як вони б считали ті, що прийшли, так би воно й було. Не більше, не менше. І без них. Ну, тут бачиш, тут опять якась дама вилазить. Яка це дама, що це за дама вилазить? Ну. Ага, і що було б з Зеленським? Ну, світ для нього був весь відкритий. А що для нього? Де хотів би, він там і був. Карта мира відкрита. По його желанню, де хотів би, він там би й був би. Ну, думав би, думав би, звісно, що по четвірки. Понімаєш, це путь уже хтось такий пройшов. От я по карті б сказала, дві карти ці, а ну третю візьму в руках. Ну, путь такий пройшов уже. Перед ним хтось уже пройшов у нас в Україні. Понімаєш, це б він уже йшов по натоптаному путі. Понімаєш, і через те, дивися, карта показує, через те, що хтось уже пройшов цей путь, ну, хто це в нас такий? Може, тим, що Янукович тікав, не знаю я. Понімаєш, і все ж це було з Росією. Через що тут карта зв'язує отой поступок, що вже хтось пройшов, надіялися, що так само буде зараз. Понімаєш? Що от не захоче, примерно, наш президент, от Зеленський ми за нього балакаємо, жертвувати собою, дітьми, жінкою, ну от усім і не захоче жертвувати. Так як в своє время хтось не захотів собою пожертвувати, теж вроді через Україну чи за Україну. От карта так і показує, що, ну, понимаєш, даже, даже диви, як хитро, мудро, от даже Росія, вона йшла на те, що вже хтось так зробив. І вони ожидали, що опять так хтось зробить. Не хтось, а президент. От як президент зробив уже один раз в Україні таке, і от цей президент, він должен був повторити те, що зробив президент той.
А не вийшло, бачиш, не вийшло. Тобто людина собою пожертвувала. От людина, оцей імператор, що ми дивилися перед цим, він собою пожертвував. Ради того, щоб дійсно цієї башні в Україні не було. Тут би, блін, по карті хочеться ж заматюкатися. Понімаєш, тут би не вспіли б його помнитися. Не мекнуть, не бекнуть, не ахнуть, не охнуть. Все, і оця ловушка закрилася. І будуще в нас, в кожного, от, е, понімаєш, як рішили вони, так воно й буде. Тобто ніхто б нічого не питав. Ну, от хорошо, давай даже так от я соберу, яке будуще України було при... Ну, от поїхав би Зеленський, начнемо з того, уїхав би. От зайшли б вони, там, якщо б воно показує, що башня в цей, ну, таке будуще з ними в Україні було б. А ну, п'ять карт. Давайте подивимося. Яке будуще в Україні з ними було б. Ну, п'ять, ну, опять же, щось карта повторяє. Нічого, рухнуло б усе. І те, що люди от по дев'ятки кубків, там, у кожного своє місто, гніздо, там, наскільки воно обезпечено, обезпечено, тобто людська б жизнь би рухнула. От рухнула, тому що ще він не випустили нікуди. Рухнула. І би король би сів би той, що король, ну він не імператор. Діло в тому, що, бачиш, в Росії ніколи імператор не падає. От, е, це їхній же ж оцей недоцарьок, гном. Понімаєш, він імператором не падає, він падав завжди королем в основному. Тобто і це. А так получили ми шанс. А так получили ми шанс. Все одно шанс. І два шанси, і туз жезлів. Тобто всього в нас хватить. І матеріального ресурсу, і огня, і сили, і фізично. От вийти з цього, з того, що ми вийшли. Да, було б дуже ве- весело, б, якби от Зеленський дійсно от взяв і змився, так сказати, грубо, ну правильно, то було б в нас веселуха повна. Тобто, дійсно, він показав, що він на своєму місці, що він імператор в своїй імперії. Ну і люди, понімаєш, а кацапи вони теж, от по карті, дивись, ота карта показує, що вони, понімаєш, вже путь цей хтось пройшов в Україні, не хтось президент в Україні вже путь пройшов. Що от він відказався і оказався там, де він оказався. То все одно десь в них подсознательно і сознательно було те, що примерно цей теж откажеться і окажеться, хай не в Росії, в другому місці. Понимаєш, а хер ви вгадали. А воно вийшло, бачиш, от Бог над Україною, і Бог таки дав Зеленського в те время, коли треба дійсно, щоб було воно, щоб було. І як Україна, давайте ще на останнє візьмемо, як Україна і Зеленський, от далі, от далі, як воно, п'ять карт візьму, як українське, ой, Україна, Зеленський, от як далі, як по путі, не по путі, от що воно.
Ожидає. Ну, по путі, поки війна, по путі однозначно. Поки от рицарі ці скакають, однозначно. Ну і будуще, бачиш, карта будущого. Тут треба дойти до цього, до цієї карти через рицаря жезлів. Дойти до карти. Ну, і дело в тому, що ну, поки воно все фінансово зав'язано на Зеленському. Даже те, що от помощь, все, воно все одно, шестерка пентаклів, там пентаклі сипляться в його руки. Ну, тобто на ньому зав'язано. Він багато, ну, ролі грає в тому, що допомагають нам страны. І по-своєму він жертвує. От даже дивись, кілька разів показує карта. Міг би він жити в спокійствії, в, в повному спокійствії міг жити. Хто знає, як би на душі там би було, ну міг би вибрати страну і жити спокійно. А жертвує собою, дійсно, навіть зараз, щоб ця допомога, вона продовжала, продовжала і продовжала. Тобто навіть своє я десь людина прикриває, придавлює трошечки, і все. Українцям мир відкриває, українцям світ він відкриває. Все одно через нього йде, йде в Україну, ну, Україна йде в світ. Тобто ми для світу відкриваємося, а світ для нас відкривається повністю. Тому що, ти знаєш, якби, от, ну, понятно, і без карт, ну, от якби наш президент, так сказати, без карт, це кажу, ну, от взяв, зробив би те, що, от, те, чого він не зробив. Взяв би і уїхав би. Ну, от як би все, всі остальні дивилися б на цю Україну. Один втік, другий змився. Ну, от що ми тут за люди? А бачиш, він свою роль, считай, в історії України, чи як сказати, він вже, вже зробив. Тим, що не оставив він свою імперію. Показав дійсно, що я імператор, от моя імперія, і я стою тут, де мої люди, тут я й стою до кінця. Ну, дай Бог йому вистояти до кінця. І дійсно, там по п'ятерки пентаклі, єдине, що карта показує, що от те, оте, що, понімаєш, що ті, що стараються присмоктатися до нього, ну, тобто ми в парі з ним, ми типа друзі, там, ну, товариші, друзі по роботі вместе, ну, то там, понімаєш, що там люди, ну, слизнячки є такі. Тобто карта нестабільна, п'ятерки взагалі нестабільні карти. Тобто, щоб колись не підвели під монастир, як кажуть. А так все, нічого. Все, спасибо велике. Там телеграм є, підписуйтеся, пожалуйста, дивіться, лайки, вподобайки, коментарі, все пишемо, все, все, Бог з нами. Ось Пасха буде, от празднуємо Пасху. Господь, Господь направляє. Все равно по карті даже, от карта і Бог вроде це несовмістимі вещи. Но дело в тому, що, понимаєш, як по карті даже дивишся, от по карті дивишся, знаєш, все равно хтось як Україну веде за руку. Могло бути б набагато хуже. Могли б тими ракетами закидати від, від Харкова до Львова, повністю могли. Но все одно, знаєш, як Бог все одно з нами. От якась сила в Україні присутствує, яка веде Україну, українців. Зеленський молодець, отак по карті дивишся, це перший раз я так роблю розклад, от подивитися самі інтересно, от як би отак, а як би отак. А от отак башня падає. Полетіли б ми всі, блін, би Непонятно куди. Ще хрен би випустили б за границі кудись. Ну, тобто отут би в клітки б закриті були, і на тих чмирів би работали. А ні, прийшов, голову одрізав, сказав, так і було. І все. От все одно місію він свою, понимаєш, все одно от місію він свою, а все одно, бачиш, як кацапи. Дурні, дурні, а все одно, ну, якщо по карті брати, все одно вони думали про те, що от, знаєш, один змився і другий змиється. А воно один змився, а другий. А другий хер не вгадали. Все, дівчатки, мальчики, спасибо велике, я вас всіх люблю. Ви мене теж пишете, що любите. Значить, у нас взаємна любов, все буде хорошо, все. І до, до победы, до перемоги. Понімаю, що перемога, ну, дражню, дражню. Там є такі, що пишуть. Дражню.